Слава Богу, дорога церква. Знаєте, добре мати такого Бога. Знаєте, такий Бог, такого Бога, який дійсно втручається в справи наші, який дійсно творить надзвичайні речі. Те, що людям неможливо, да, можливо нашому Богу. І як важливо знати такого Бога, знаєте. І, знаєте, свого часу Давид, коли закінчуючи своє життя і передаючи своєму сину Соломону престол, каже такі слова, дає таку настанову. Це двадцять восьмий розділ, перша книга Хронік, такі слова. Тепер в присутності всього Ізраїлю, тобто Господньої громади, пам'ятаючи, що, пам'ятаючи, що мене чує наш Бог, нагадую вам, дотримуйтесь і виконуйте всі заповіді Господа Бога нашого, щоб і ви надалі володіли цією доброю землею і передавали її у спадщину своїм дітям повіки. І далі він звертається конкретно до Соломона. Сьогодні Бог через ці слова звертається до кожного із нас. І такі слова він говорить. А ти, мій сину, Соломоне, незмінно пам'ятай Бога твого, батька, і служи йому щирим серцем та відданою душею, адже Господь випробовує всі серця і знає навіть потаємні думки. Якщо ти шукатимеш його, то він відкриється тобі. Але якщо залишиш його, то він відкине тебе назавжди. Отакі слова Бог через Давида проговорив до свого сина Соломона. Каже, сину мій Соломоне, знай Бога твого батька. Знаєте, як важливо, щоб ми сьогодні знали Бога наших батьків. Бога того, який дійсно звершав великі і дивовижні діла. Ми чули багато свідчень, знаємо про те, що Бог робив свого часу в житті наших батьків. І Давид передає Соломону і каже, і ти знай, каже. Знаєте, сьогодні дуже багато людей знають про Бога, і багато інформації, але не про це Давид говорить Соломону. Давид говорить, щоб ти переживав Бога в своєму житті, щоб ти знав Його, як знав Давид. Ми знаємо, що Давид знав Бога. Він переживав особисто Бога, і коли він пас овець, коли він був на війні, він переживав Бога великого і славного Бога. І він хоче, щоб і ми сьогодні, знаєте, дорогі друзі, знали Бога нашого.
Ви знаєте, Бога знати, коли ми досліджуємо Його Слово, ми розуміємо тоді сутність Бога, Його характер Бога. Знаєте, Бог, ми знаємо, що Він є любов. Ми знаємо, що Бог любить людей. Ми читаємо Слово Боже Івана три шістнадцять, що Бог так полюбив світ, що Він віддав свого Сина. Бог любить людей. І Бог хоче, щоб і ти також любив людей сьогодні. Незважаючи на лиця людей, незважаючи на їхні відмінності, щоб ти любив людей, щоб ти дійсно міг прощати, так як Бог прощає нас з вами сьогодні. Він, написано, не згадує нам наших переступів, прощаючи. І Бог хоче також, щоб і ми прощали. Знати Бога – це дійсно, ми сьогодні вже трошки чули про це. Коли ти проявляєш цю любов до свого ближнього, коли ти виявляєш до того, хто сьогодні знаходиться на цій обочині дороги життя свого, коли ти простираєшся до цих людей, коли ти дійсно виявляєш цю любов, покриваючи цих людей оцим бальзамом, оцим єлеєм. Бог хоче, щоб ми дійсно сьогодні досягали цих людей через любов Божу. Тому що Божа любов, вона дійсно має велику силу в нашому житті. Бог хоче, щоб ми дійсно розуміли те, що цінить Бог. Бо, знаєте, Бог цінить людей. Тому що написано, Бог створив кожного з нас. І Він вложив в серця нашу вічність. Людина є вічна. Кожна людина, вона має цінність. І Бог хоче, щоб ми її цінували, любили, проявляли цю милість і доброту до тих людей, які навколо нас. Знаєте, люди, які знають Бога, вони є щедрі люди. Люди, які знають Бога, вони дійсно віддають. Тому що так Ісус сказав, блаженні ті, хто дають. Блаженні ті, хто дають. Якщо ти знаєш Бога, ти розумієш, що ми всі дочасні на цьому, на цій землі. Що ми нічого не принесли, нічого і не винесемо з цієї землі. І кому, якщо тобі Бог щось дає, ти повинен і я розуміти, що це Бог дає для того, щоб я міг цим досягати людей. Щоб я цим міг дійсно, як Ісус каже, приобретайте друзів собі багатством неправедним. Приобретайте. Будьте щедрими, тому що Бог наш щедрий. Це те, що ти пізнаєш Бога, ти відображаєш Його сутність, Його характер, проявляючи до ближніх своїх, до тих, хто потребує сьогодні, дійсно цієї допомоги. Щоб ми простиралися дійсно, і цим ми будемо відображати те, те, що ти знаєш, і я знаю Бога. Ти любиш людей, ти проявляєш цю любов до людей в виді якійсь, як ми сьогодні чули вже, допомоги якоїсь. Тому що дійсно Бог хоче бачити сьогодні свій народ, який є щедрий народ, який благословений народ. Ви знаєте, апостол Павло про це говорить в своїх післаннях, особливо коли ми читаємо Коринтян. Каже, Христос, Він що зробив? Він збіднів, да? Він все якби віддав, щоб ти і я збагатився ним. Знаєте, ми є дуже багаті люди. Ти дуже є багатий, тому що ти маєш Його, ти маєш Бога. І Бог хоче, щоб дійсно, що я розумів, які б не були сьогодні випробування, сьогодні ми чули, да? Люди, які знають Бога, в такі моменти вони не падають в якусь паніку, але вони піднімають свій погляд до Бога. Знаєте, люди, як я вже сказав, люди, які знають Бога, вони знають Його на особистому, якби, на, на рівні особистості. Він знає, що Він є твій пастир. Вони знають, що Він є їхній, їхній лікар, слава Богу. Що Бог є наш цілитель сьогодні. І люди, які знають Бога, вони, в них думки, ви знаєте, возвишені про Бога. Якщо навіть прийшли якісь обставини, ти знаєш, що твій Бог, твій Бог більше всього цього. Апостол Павло пише, що він може зробити набагато більше. Він благословений Бог. Одного разу, коли ми читаємо книгу, теж, по-моєму, Хронік, там за одного царя Амасію, який йшов на війну, і щоб там перемогти, він наняв дуже багато людей зі сторони, заплатив великі гроші. Але Бог сказав, щоб ти цього не робив. Але він каже, я багато якби, витратив грошей, щоб цих людей наняти. Але Бог сказав йому, що я можу зробити набагато більше. Навіть якщо ти щось, можливо, втратив в своєму житті, пам'ятай, Бог може зробити набагато більше для тебе. Але Бог хоче, щоб ти довірився всім своїм серцем. Тому що тут написано, де Бог говорить через Давида, служи йому щирим серцем та відданою душею. Тому що Бог випробовує серця і знає навіть потаємні думки. Бог випробовує нас в такі моменти. Сьогодні ми чули? Бог випробовує нас. Він знає наші, каже, всі потаємні наші думки.
Але Бог хоче, щоб ти дійсно розумів, що Бог може зробити набагато більше того, що ти, про що ти молишся, про що ти просиш. Бог хоче дійсно, щоб ми розуміли і знали Бога, коли приходять випробування, щоб, як ми, ми, ми чули, Давид каже, коли приходять моменти, каже, піднімає свій погляд до, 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 до Господа, до того, хто створив небо і землю. Він піднімає, він розуміє, що Бог в його житті не раз і не два він виявляв свою вірність. Бог являється вірним. Тому ти можеш дійсно покладатися на Бога. Особливо, коли ми сьогодні чуємо ці свідоцтва про Божу дію. Бог сьогодні дійсно, Він свідчить до кожного з нас. І через, навіть апостол Павло каже, що ми являємося собою цим свідченням. Да? Нас сьогодні читають люди. Да? Якщо ти кажеш, я вірю Богові, да? Я довіряю, люди, дивлячись на тебе, вони дивляться на твої дії, на твої поступки, як ти, що ти говориш. Такі моменти е, складні твого життя. Ми знаємо, що Давид, Давид він все, е, всеціло покладався на Господа, і Бог виявляв йому свою мишцю, виявляв свою руку і благословляв його. Нехай Бог нам допоможе, дорогі друзі, дійсно знати Бога нашого. І всім своїм серцем до Нього нахилятися. Ми розуміємо, що Бог, Він е, говорить через своє Слово до нас. Ми сьогодні вже чули це Євреї чотири дванадцять, де говорить, що Боже Слово, воно є живе і діяльне. Бог відкривається себе, відкриває нам через своє Слово. Хай Бог допоможе нам дійсно більше і більше своє серце нахиляти до Божого Слова. Що каже Слово Боже? Що каже Писання? Обставини говорять одне сьогодні, але що каже Господь? Що говорить Слово Боже сьогодні? Нехай наше серце буде нахилене до того, що промовляє Господь. А Він скаже мир народу свому. Хай Бог благословить кожного з нас. Йому за все нехай буде слава. Амінь.
Сестра Катя.